Добрий день, шановне товариство. 2 листопада 2025 рік. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нієн Підписуємося, Підписуємо, ставимо вподобайки, коментуємо. Дійшла черга до вина. То ми обірвали, подробили його, поставили на мацерацію. Сьогодні віджимаємо. І будемо ставити на бродіння на культурних дрожжах. Виноград різних сортів. Лідія, яку я показував, як ми обривали А також технарі, такі як Буфало, неро Альмінський. Ну, всі вони пішли в суміші. Їх небагато, то я їх не ділив. Так що будемо спостерігати. Працювати з вином далі. Всім нам міцного здоров'я, наснаги до праці, щоб це вино ми пили за перемогу і чим пошвидше. До побачення!